І так, друзі, привіт. Сьогодні розкажу про те, як працювати ось таким цікавим каменем, як дракон. Покажу вам композиції, які я буду збирати. Зараз ви тут можете їх бачити. Я їх зберу, ви подивитесь, як вони збираються. Воно не буде так довго, можливо, як ви думаєте. Буду намагатись зробити це якомога швидше. Буду малювати, що тут у мене буде, які композиції, які приклади, що можна зробити взагалі. Тому, в принципі, поїхали. Буду використовувати, так само роблю композицію для такого маленького кубика. Каміння, як казав вже, дракон. Буде в нас ось такий ґрунт. Його потрібно промити, бо всі ґрунти я промиваю. Це каламутна вода, це буде постійно. Так що поїхали. Перша композиція. Буде доволі швидко, але така є. Я буду робити таку трикутну, можливо, композицію. Оп-оп-оп, не так трошки. Зараз я вам нарисую. Ось таку. Ось такий трикутничок я буду робити, я його вже роблю. Ви можете подивитись його тут. Які проблеми, можливо, будуть з камінням дракон? Що потрібно знати, як його використовувати? На мою думку, саме буде гарно це зробити, взяти керхер і вимити керхером нормально цю всю глину. Ось така композиція була номер 1. Друга композиція це буде трошки інакша, вона буде центральна і складатися з двох камінчиків. Можете паралельно на неї дивитися. Так ось, каміння дракон. Вимити, вимочити дуже багато глини, дуже багато каламуті буде, якщо ви його не вимиєте. Трошки він зміни свій колір з такого коричневого на доволі такий рижий, білий, дуже багато всього, ну, тобто зміниться. Але він буде чистенький. Тому вимивайте добре і, в принципі, це перший, якби такий, перша проблема, композиція номер 2. Перша проблема, яка може бути з камінням.
З чого почати? Почати, як завжди, я би починав все ж таки з магазину, де можна все це подивитись і зробити, скласти свою композицію. Чому? Тому що зараз третя композиція, і вона буде у нас ось така. Ось така. Чому? Тому що великий камінь треба буде підібрати. До нього треба буде підібрати маленький, менше, менше, менше. І всі ці камені, нібито вони однакові, але не зовсім. Тобто, якщо ви бачите, це два камні, вони дуже різні, і я не думаю, що вони будуть співпадати, хоча це моє суб'єктивна моя думка. Тому якось так. Це третя композиція у нас. В чому плюси першої, другої, третьої композиції, в чому мінуси, зараз трошки розповім детальніше. Поки буде четверта композиція. Про першу композицію. Вона дуже проста, складається із двох-трьох камінчиків, рівно ставиться, нема ніяких там проблем. Центральна композиція так само, 2-3 великих, 2 великих. Звичайно, потрібно поставити маленькі камінчики, щоб вони були, показували оцю велич великих. Так само і з цього боку композиція, яка була теж безпроблемна, робиться легко. Це все такі елементарні композиції, які можна зробити, ну, за 5 хвилин. Я відео трошки прискорював це, воно там хвилинку, але це робиться все за 5 хвилин, взагалі без проблем. За цими каміннями ось тут можна заховати фільтр-обігрівач, фільтр-обігрівач, фільтр поставити обігрівач. Тобто ви заховаєте своє обладнання. Композиція номер 4, вона складається з таких, з двох ось таких. Тут більш лінії перспективи зроблені. Я намагався так зробити, щоб воно таке було. Так само можна заховати обладнання. Все це буде зроблено мінімум затрат. Якщо ви бачите, це без коріння, це без рослин поки. Це просто композиції, які робляться, в принципі, дуже швидко. І ви можете повторити, подивитись, тобто без проблем це все переробити.
Але в магазин, чому потрібно в магазин чи на якусь базу, де можна все це руками потрогати і підібрати свої каміння. В мене, я не знаю, кілограмів 20 спонсор Аквель надав цього каміння разом з цим ґрунтом. Є вибір, є великі каміння, великі таке каміння, великі, там ось такі масивні, є середнє каміння, яке ось там на задній план, на передній можна. І є дрібосеньке, це, ну, ось таке ще менше каміння. З них можна зробити практично любу композицію, яку ви, ну, забажаєте зробити. Тому вибір, який буде в магазині, він не обмежить вас в тому, що ви будете робити. Але заздалегідь придумайте композицію, приблизно спроектуйте це на свій акваріум. Якщо ви прийдете в магазин, він більш-менш нормальний, то там буде така полянка, де можна буде поіграти з пісочниці і зробити композицію. Знаючи розміри свого акваріума, ви зможете з легкістю підібрати те, що вам потрібно. Саме вам ось такий камінчик, ось такий. І далі, далі, далі. Підібрати все, що вам буде цікаво. Да, трошки треба обережніше. Наступна композиція, в чому її відмінність? Я використовую там пенопласт, дуже давно я його почав використовувати. Він мені подобається, можна підкласти, зробити ось таку тераску, на яку можна поставити ще каміння, ще і ще і ще. Тобто пенопласт, пенополістирол, там, я не знаю, що з піни з цієї можна там зробити. Всі ці речі я використовую, багато хто використовує. Дяка Терезі, вона навчила мені цим прийомам карате. І я їх з радістю використовую. Тому ось наступна композиція, яка зараз робиться, вона з використанням пенопласту. Два шматочка, здається, по 30 мм. В мене були, валялись, я їх вирізав, як мені подобалось. Поставив на них ось каміння. Поставив це все і, в принципі, ось наступна композиція.
Те саме з терасами, де камінчики підпирають одну, другу, там третя тераса. Ви можете бачити, як вона створювалась. Це все, звичайно, буде насаджуватись рослинками, і тераски не будуть сповзати, тому що будуть уплотнюватися там, може, папоротю, чим завгодно, анубіасами, там, сагітарією. Тобто ось така композиція, шоста, вона здається. З легкістю можете зробити таку саму. Наступна композиція я так само використовую. Ви можете не знайти великих камінь, от просто от, ну, ось такий самий великий буде. І що з ним робити, а якщо хочеться зробити все ж таки масштаб і зробити, щоб воно торчало зверху, то так само використання пінопласту з легкістю вам дозволить зробити надстроєчку. Ви можете з цією настроєчкою далі працювати, підпирати оцей ґрунт дрібним камінням, щоб він не сповзав, бо він буде все одно сповзати і оголить ваш пінопласт. Тому підперли, воно підперлось, скріпилось, не буде зсуву цього ґрунту дрібним камінням. Зробили такий текстуру біля основного каменя і, в принципі, композиція готова. Нічого складного. Так само за ось таким центральним каменем можна заховати все, що завгодно, там від обігрівачів, маленького фільтра, трубок фільтра, якщо це зовнішній фільтр маленький буде. Тому ось такі композиції для кубиків. Що можу ще сказати? Що мені понадобилось? Ну, звичайно, скеперська лопатка. Якщо у вас такої не буде, у мене просто набір залишився і я його катаю з собою. Якщо не буде такої спеціальної лопатки, то звичайна металева чи пластикова, чи дерев'яна лінійка, вона вам підійде і буде так само допомагати вам розрівнювати ґрунт, поправляти камінчики. Тобто це не обов'язковий інструмент, але з ним дуже зручно. Ось так виглядає остання, предостання. Що ще? Перчатки. Я використовую перчатки, тому що я зазвичай буду клеїти все це. Клеїти на суперклей, це 505 клей. Не дуже люблю, щоб руки зліпалися. Тому одягаю перчатки, в мене я збираю там чорні, які завгодно. Тобто це не є питання.
Що ще? Використовую ось таку кісточку, звичайна малярна, я не знаю, 3,50, 15 гривень, вибачте, коштує. Дуже зручно її підравнювати десь ґрунт. Дуже зручно зсипати, убирати зайве з камінчиків, підравнювати, підрівнювати. Тобто це такий дуже зручний предмет для того, щоб створювати якісь композиції чи щось в акваріумі будувати. А наступна композиція, яку ви зараз бачите, я би складав її з використанням суперклею, але це не остаточно, бо я ще буду гратись в цій пісочниці, і тому я не склею ці камінчики. Але якщо ви будете робити, склеюйте, тому що просто накладати одне каміння на інше не зовсім гарна ідея. Ніби воно гарно виглядає, ніби воно тримається, але десь сунеться і все посипеться, і вже в запущеному акваріумі це буде не дуже гарна історія. Використовуйте чи суперклей, чи цементні там розчини, які то взагалі буде супер. Знаю, що використовують, сам використовував. Це дуже ось така там наступна композиція, ось була. Це дуже якби така історія, з якою потрібно заморочитись для того, щоб не перебудовувати ваш акваріум, коли буде вже запущено. Тому, в принципі, все. Ну, пінцет для того, щоб десь маленькі камінчики там не залазити, а вставити ось так. Але на цьому все. Я зробив там, здається, 8 різновидів. Звичайно, їх можна зробити більше. Варіацій мільйони. Просто от скільки там у вас фантазії, скільки у вас буде, скільки цим камінням можна зробити. Воно не таке важке, як карпатський камінчик, але все одно воно важке. Тому помили, бажано його висушити, тому що воно буде легше його буде склеювати потім. Якщо воно буде сухе, буде ліпша адгезія. Вимочили, вимили, вимочили, я маю на увазі, щоб якщо у вас немає чогось там керхера, то трошки замочіть, потім щоточкою вичистіть всю цю глину, яка там є, її дуже багато. Ось так, обережніше пальці. От. Що скажете? Яку композицію будемо збирати? Я її зберу на наступну вже п'ятницю. Тобто сьогодні ми просто подивились, що можна зробити з цим камінням без використання коренів. У мене там вже ціла коробка цих коренів. Я думаю, як їх всі використати, і щоб більше не було цього мусора, але вони накоплюються.
Що скажете, яку композицію? Чекаю від вас коментарів, яка вам сподобалась, з якою зробити. І наступну п'ятницю я вже буду трошки повільніше робити композицію і запущу вже оцей кубик. Він буде вже залитий водою, вже з рослинками. Можливо, запустимо навіть рибок. Це, в принципі, з тими засобами, які мені надав Акваель, в принципі, безпроблемно. Тобто у нас є Aquasave, у нас є біостартер, тобто без проблем ми можемо все це запустити одразу. Тому чекаю ваших коментарів, що сподобалось, яка композиція плюс-плюс-плюс, яка не сподобалась, які ще можна розкрити питання, чи якісь вас там такі цікавлять з використанням цього каменя. В принципі, все. Сьогодні дуже коротке відео, але воно повинно було бути. Я трошечки зачепнув цю тему, і я сподіваюся, в подальшому ми будемо розбирати кожну з цих композицій більш детальніше і вже засаджувати кожну композицію, додавати рослини, тому що для кожної композиції будуть інші рослини. Це багатий, великий вибір потрібен рослин, і це більш така кропітка робота для того, щоб всі ці композиції зробити максимально яскравими. Тому якось так. Чекайте на наступний випуск. Якщо сподобалось, лайк, підписка. Якщо ні, чекаю від вас коментарів, чому ні. Гарного вечора, дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей.